Нестерпні умови окупації. Жити в руському мірі – це означає не мати жодних базових речей життєзабезпечення, без чистої води, без стелі, яка б не протікала над головою, та без тепла в зимовий період. Маріупольцям встановили невидимі батареї. У будинку по вулиці Сеченова, вісімдесят один А зняли старі батареї і пообіцяли, що будуть нові, але їх досі немає. Проте, як виявилося, будівельники у своїх відомостях їх встановили. Але батареї, намальовані на папері, не гріють у реальності. Обурені маріупольці пишуть у місцевих пабліках, що усі п'ять поверхів без тепла, а у будинку живуть діти та літні люди. Окупаційна влада проблему ігнорує. Мешканці скаржаться, що вже дуже холодно, але хтось не хоче нічого робити в цьому будинку. Опалення немає, каналізації немає, ремонту немає. Все тільки завтраками годують. Є малі діти, які повинні жити в жахливих умовах. В окупованому місті досі частина будинків та навчальних закладів без тепла. Люди скаржаться до місцевої адміністрації, але жодних рішень немає. Загарбники за майже два роки так і не змогли замінити знищені ними комунікації та налагодити мережі. Так, батьки школи номер двадцять один скаржаться, що діти змушені навчатися у холоді. Мешканці пишуть, стрілки переводять один на одного тільки. Тут діти навчаються у дві зміни. Холод собачий. Діти почали хворіти. Замерзають маріупольці і у власних будинках, зокрема жителі по проспекту Ілліча, п'ятдесят, п'ятдесят два та сто тридцять дев'ять повідомляють, що у квартирах обіцяного опалення немає. Скарги на відсутність опалення у Маріуполі несуть масовий характер. Люди замерзають.